Вітаю вас в ефірі Мультик з Лунтікозлом. Лунтікозел, я пам'ятаю, що насправді я обговорюсь Рональду Хапу. А ти пчела зомбі? Не наглець? І закрий рот, пчела зомбі. Ти мене не завжди ображаєшся. І так, Рональд Хамп, ви вже розумієте? Ні, я насправді говорю, що по-справжньому день, коли зупинилося коло. Менше зупини насильство. Так. Це було насправді легше, коли насправді. Який що коли насправді з ума зійшов. Лунті козел, це ж ніколи не ображайся, поки ти не знімаєш це відео. Ай! Рональд Хаб! Рональд Хамп, ти живий? Та зачем ти пінаєш цього Рональда Хампа? Ти з ума зійшов? Да. Ну, потому что там ты едешь в учительница, учительница поставит двойку. Ну чему? Двойка получит учительница. Поняв? Я все розуміла. А ну, быстро йди в школу. Та воно ж вчительниця сказав, якщо ти не розб'єш свої яблучки, то пішов з двійку. Ай, ох, а ти мухомор, я сказала, а? Я все розумію по насправжнім героям. Менше обіздати своє наступним глядачам зубастикам. І таким була Мортик з Мультикозлом. З вами я Віталій, Рональд Трамп і Лунті Козел. До побачення, понеділок! Ха-ха-ха! Детально на сайті mult.pixel.ua.tv. Є-ха-ха!